Це ж треба так.
Ну, Це за жопа якась, понимаєте? Що хоча б їхати могли.
Ну, після того, як ми встановимо, вам допоможемо, поїдемо.
Що вам зараз заважає?
Що вам за.
Люди, мені точно на роботу треба йти, понімаєте?
Ну дивіться, нам зараз по- дивіться.
Саме такі, як я, заробляють вам на зарплату.
Після того, як ми встановимо, да, ви можете почути.
Зрозумійте це нарешті. Ви, ви то, що ви кажете, що ви платите податки, ви ні хрена не платите.
Ви тільки себе чуєте, пані. Ви тільки, ви тільки себе чуєте.
Це ви з моїх податків получаєте зарплату, з якої платите ще якусь херь, понімаєте? Ну ви нічого не заробляєте, ви нічого не виробляєте.
А звідки ви знаєте, які йдуть махінації вашої зарплати?
Мої махінації, я знаю, які тут.
Що вони іменно йдуть мені і моєму колегові.
Таким, як ви.
Звідки ви знаєте?
Таким, як ви. Мої йдуть в общу групу, теж йдуть.
Звідки ви знаєте? А військовим вони не йдуть, а вони нічого теж не роблять.
Но я не проти них, а проти вас конкретно точно. Тому що ви затримуєте мій час.
Ви приватна компанія, розумієте?
Ну, ми не приватна компанія.
Ви приватна компанія.
Ой, блядь.
Подивіться, хто
А хто ви?
Дивіться, після того, як ми.
засновник, хто національну поліцію заснував.
Ди- Дивіться, після того, як ми.
П'ять чоловік.
Я хотіла спитати, якої національності ви взагалі за цю поліція, понімаєте? Ну, бо я не можу зрозуміти. Якщо ви всі скопом вашою цією шоблою працюєте проти народу України, то за кого ви взагалі, розумієте?
А я не розумію ваші питання. А що, чим?
Чиєї нації ви взагалі поліція, розумієте?
Ну, а які ми дії робимо, що ми пресуємо людей?
Національна. Зараз що я роблю з вами?
Що?
Пред'явіть посвідчення водія,
Мені на роботу треба
Я не буду,
реєстраційний та їдьте далі.
йти, ви витрачаєте мій час,
ви причину зупинки мені не дали.
Вам її п'ять раз сказали.
розумієте?
Не дали ви.
Ви, як, ви коли перебуваєте в статусі водія, ви несете відповідальність на загальних засадах.
Несу.
Так.
Так.
Ну, то й все.
До причина зупинки.
Я вам пояснив. Я вам вже її чотири рази пояснив.
То що мені з вами тут нічого?
Причина зупинки.
Порушення правил дорожнього руху.
Яке?
Ви керували даним транспортним засобом без чинного страхового полюсу, так?
Це порушення? Це порушення?
Так.
Так.
О, бля. На той момент ви не знали, чи в мене.
За що є? За що є відповідальність частиною першої статті
А як ви, а як ви можете ствердити, що я знав чи не знав?
Пане Кардаш, на той момент ви не знали, чи є в мене страховий поліс, чи ні.
126 Кодексу України про адміністративні правопорушення? Зна... Давайте ми не будемо тут гадати.
Я вам говорю, ви не знали на той момент, чи є в мене страховий поліс.
Чи ви знали, чи ми не знали. Ну звідки ви можете знати, чи ви ми знали?
Тому що
Тому ви це
Чи-
ви про це сказали на камеру.
доказали мені.
Як?
Ви на камеру це показали.
Ви про це сказали на камеру, розумієте?
Добре, то от переглянете свою камеру і подивитесь.
За, за даними номерними знаками він відсутній.
Переглянути свою камеру, ви там сказали це на камеру, що ви можливо відсутні,
Але можливо, таке буває, коли ви його
Можливо,
можливо,
перереєстровували,
правильно, дивіться. Дивіться, бо
можливо.
і він буде присутній лише за він-кодом.
я ж вам. об-
Це навіть не 50%, щоб ви розуміли.
Я просто вам об'ясняю. Є такі випадки, коли людина купляє транспортний засіб.
І що тепер?
Можна я вам договорю? Ви не будете просто оспорювати, я просто вам об'ясню це. Є людина, купляє даний транспортний засіб, їде в МРЕО, перепля... переоформляє транспортний засіб і йому дають нові номерні знаки. Так?
Ну.
Дають нов- нові номерні знаки. А страхова.
Але ж транспортний засіб не змінюється,
Ця історія не про мене,
А страховий.
розумієте?
тому що я один раз заплатила за старі номерні знаки, а другий раз заплатила за нові.
Та ви ж не ви. А, с- а, с- а страховий полюс лишається на ВІН-коду.
Так що мені не треба, мені ця історія не катить.
Тоді ми можемо не провірити його по ВІН-коду, бо ВІН-код можете тільки ви нам надати, бо він у вас є.
Тому він може бути дійсним і чинним на транспортний засіб.
Ви мені не дали причину зупинки.
Я вам і чотири рази надав.
Це не причина зупинки. Немає підстав було мене
Ви знаєте, де він коди, да?
Так.
Є.
зупиняти.
Ну тільки не
Є.
В чому проблема?
в, не всіх транспортних
Немає.
Другий розділ правил дорожнього руху прочитайте,
засобах вони тут знаходяться.
Короче, блядь, беріть,
будь ласка.
Але вони ще є на реєстраційному.
оформляйте і не компенсируйте мені мозги, я поїхав.
Пред'явіть
Посвідчення водія реєстраційне.
Або я уїжджаю.
Посвідчення водія реєстраційне.
То пред'явіть посвідчення водія.
Ми не уїжджаємо, ми їх тільки закрити можемо.
Я нічого не даю. Дайте мені акумулятор.
Та ми вам зможемо поможемо завестись, ви що не розумієте?
Акумулятор дайте мені е, підпалитися.
Та не будемо вам акумулятор знімати. Ми вам дамо крабіки просто.
Ви під'їдете, я кабель кину і зробимо.
Ну, та але буде посвідчення водія спочатку ваше.
Посвідчення водія.
Ну, ми от, ну, я вам не проти.
Ну, Що ви зараз робите?
Перевіряємо за він-кодом.
Чому ви на приватний телефон це робите?
Слухайте, ви не лізьте до мого.
Я зараз поб'ю вам телефон, кажу.
Да, і тоді будете кримінальну відповідальність нести.
Я кажу, на приватний телефон ти цього не робиш, поняв чи ні, блядь?
То це жінка. Слухайте, заспокойтеся, бо ви зараз будете затримані.
Ти мені поняв чи ні? На приватний телефон сховай.
Ви до мене. Що ви в мене хочете?
Дивіться, будь ласка, терпіть.
Це не ваш.
Видали, будь ласка. Видали, будь ласка, то, що ти записав на приватний телефон.
Ви до мене не підходьте і не кричіть, шановний.
Видали, будь ласка. Видали, будь ласка, ту інформацію.
Та це сама жінка попросила попросила.
Видали, будь ласка, інформацію з приватного
Просила вас. Я сказала, що він код
Так.
телефона.
ніхто не ховає. Ви маєте знати, де він код.
Понімаєш? чи ні? Видали.
Та ж видаляє.
Пожалуйста. Все. Що ви?
Сховай телефон і не доставай його при мені. Будь ласка.
Я маю... Це мій телефон, я можу ним користуватися.
Не доставай його.
Я можу користуватися.
Я кажу, я, щоб я тобі його не побив, сховай його, будь ласка.
Ви не підвішуйте на мене голос. Ви не маєте права, я до вашої машини не лізу. А ви чому маєте лізти до мого телефону?
Питаю. Чого ви ним користуєтесь зараз?
Бо я маю право ним
Бо хочу.
Не маєте права?
користуватися. Маю.
Підеш це обжалуєш.
Це ви підете обжалуєте.
Сховайте, ні, вам д- д- вот дала.
Ну, ви не трогайте, будь ласка. Ви ж за нього відповідальність не несете, я несу.
Вам дали. Вот, розумієте? Вот це от є засіб, з якого ви маєте здійснювати все. Ваш приватний телефон.
Тоді будемо стояти, чекати, коли ви пред'явите.
Все.
Все.
Нічого я не пред'явлю вам.
056 518.
56, 500.
18.
І що?
Е, запит, помилка запиту.
Давайте. А що помилка? Ви що, неправильно сказали цифри?
Що?
Ви неправильно сказали цифри?
А що людський фактор ви не враховуєте?
Ні, ми робот.
КЗ 04 П 05 65 18. Введіть дату 25. Пошук. Є у вас чинний страховий поліс.
Бляха-муха. Та ви що?
Але зараз я подивлюсь на який транспортний засіб, так.
Та ви що? Ну, та ви що, блін?
Volkswagen Golf 2004 рік.
Ну дивіться, ми ж не.
Ну, за що вам подяка?
Дякую вам. Напевно, правда восторжествувала.
Ну, якби ви показали реєстраційний документ, це було б швидше.
Ні. Вам все одно його потрібно надати.
Я ви не маєте права перевіряти його.
Та маємо ми.
Пане Кардаш, ви не маєте права його перевіряти.
Ну, да, да, давайте ми не будемо з вами сваритись.
Дякую. Тепер підійдьте, будь ласка, підпаліть мені машину, щоб я міг.
Переживати.
е, Я вам дам це, щоб ви з акумулятора кинули мені, дали
Та ми не будемо вам палити, це ваша машина.
Ну, я, е, даний транспортний засіб так само є комп'ютер, який може дати збій, а це державна власність.
підпалитися.
І я не хочу нести відповідальність.
Ну ми ж не механіки.
Значить, ви, пане, ви брехуни, які працюєте проти народу України.
Так. А ви.
Все, дякую вам. Свободно.
Дякую. Можна йти, так? Да?
За що дякуєте? За те, що ви нахабні.
Можна йти, пане? Та чим ми нахабні?
Та чого ж ми нахабні?
Ви нахабні, понімаєте?
Чого ж ми нахабні?
Та до вас під.
Ви без причини мене зупинили. Без причини. В мене сів акумулятор, і мало того, ви мені не надаєте допомоги.
А як ми мо.
Хоча ви моє громадське, понімаєте, даєте.
Вас треба підкурити?
Ві- Так.
Ми підкуримо. А що ви домагалися?
Дякую вам.
Ну що?
Бо вони уроди.
Ну це понятно, що ви домагалися?
Да. То чого ж домагали?
Вони уроди.
А що за що? Що таке?
А чого ж
Відкривайте капот, да.
А вони сказали, що треба їм страховий поліс.
домагали?
А я питаю,
А на що по номерах ви що не можете подивитися?
То правильно чоловіку
вони
Вони відсутні.
показали, що вони відсутні.
ушлепки.
Ми сказали, що пред'явіть, а чоловік не хоче пред'явити.
Вони ушлепки, розумієш чи ні?
Ну то що?
Це от
Ну що тут стояти?
Тому що я маю право не пред'являти,
ця вла... Це вони мають нас охороняти
А яка
поняли?
всі.
причина
Ви вчіть закони
То вам
зупинки була?
Стаття
трохи.
об'яснили.
35 Закону України про національну поліцію.
То а це не ну то ти сказав стаття 35, а далі
Так.
Дальше.
що про що вона говорить?
Ну, да, дякую тобі.
Частина перша, пункт третій, а саме, якщо є наявна інформація, що свідчить про причетність
А є провода?
Є, є.
транспортного засобу до вчинення адміністративного правопорушення
Якого? Якого?
Дякую.
даного транспортного засобу.
Якого правопорушення?
Частина перша статті 126
Яке, яке це
Та
Кодексу України.
правопорушення?
от я щось
Що
Порушення пунктів правил
намагаюся.
водій керував
дорожнього.
Цілу годину компенсують мозги.
транспортним засобом без наявного полю.
А як ви це поняли?
Давай самі ті
Чуваком. І вони під'їхали, типу, домахалися, що ви стали?
Да. Є, я їхав, вони зупинили.
А.
Ну я ж не знаю, чого ви
Вам що не показує?
Де провода?
Щас, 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 щас.
Тому що ви маєте по базі перевіряти. Ну,
Щас, хвилинку. Щас, щас.
Вони, типу, почали що, документи перевіряти, спитали за страховку.
Вони просили страховий поліс.
А є?
Та ви ж нічого, дядька не затримали.
Звісно, є, блядь.
А де акумулятор?
Ви- Щас, щас, я цей
Ні, провода.
А в нас нема проводів?
шукаю. Є, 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 є.
Нас.
Ні. Ну, в Мерсі, в Мерсі, наверное.
Що ти стала ви підкурити мені?
Є, є, не треба, я щас сам.
В сенсі. А.
Запропонували свою допомогу.
Ну, то де ви підкурили машину?
Чим я її маю?
ви годину вже мене радуєте, то чи що?
За потримав.
Стояти спорити всі можуть.
Знімай, камера знімає.
Нахіра ви взагалі йдете робити в поліцію? Які ваші обов'язки? Ну, ти знаєш один з другим?
Свої, свої функціональні обов'язки я виконую в
Ну,
Не
повному обсязі.
да, а допомагати людям це не
брешіть.
Ну, за номерами відсутній страховий поліс.
один? Та вони вже перевірили, є.
Запитали, можливо, перереєстровували. Якщо він є, просто придивіть, поїдьте далі, все.
На якій підставі я тобі буду пред'являти, блядь,
Та не кричіть на
Давай.
страховий поліс, блядь?
мене.
Я
Не кричіть.
Це піздець, блядь.
пред'являю страховий полюс, якщо є аварія. Якщо аварії немає, ви не маєте права у мене запитувати про страховий полюс.
Та, е, я з вами не хочу спорити. Ви просто зайдіть вдома, Статтю 9 про обов'язкове страхування і перечитайте.
Люди зупинили мене, працівники поліції зупинили, що з ціллю перевірки документів, тобто страховий поліс.
Так. Так.
Я попросив надати причину зупинки. На даний момент за 45 хвилин часу вони спочатку на приватний телефон з'ясовували, чи є в мене страховий поліс, чи немає. Після цього, коли вони вже я їх заставив, щоб вони пользувались
Службовим планшетом.
службовим планшетом, за те, що
То, що ми їм купили. То, що ми їм купили, що ви
Дякую.
ми їм купили.
Дуже дякую.
Я так взула і вдягнула і машину собі
Постаралися, бо вони користувалися
Також
заправляю.
приватним телефоном,
Купила і заправляю.
дякую.
і зараз в мене сів акумулятор. На прохання, щоб допомогли підкурити, вони сказали, що в них є комп'ютер і теж може бути збій. Тому ушлепків таких нам треба гнати, тому що це не є захисники народу України, які давали присягу народу України. І пан Кардаш також. Раз ви на майбутнє ви підходите до людей і просите щось зробити, то ви, будь ласка,
20.
І що, вони могли підкурити машину?
доводьте справу до кінця, а не користайтесь колегою. Добре?
Ну,
Ну, то чого ви
А водій не міг надати просто страховий поліс і
це ми напарники.
А ви маєте це
поїхати далі.
Напарники.
самостійно перевіряти. Вас же ж, да.
Я маю.
Ну це ж в ваших інтересах поліс, чи у чу- чужих?
А пу... Ну, а дивіться, р- другий розділ правил дорожнього руху про що нам каже?
Про що нам каже другий?
Обов'язки, права і обов'язки водіїв транспортних засобів.
Ну, ну, і?
Пункт 2.1 е, ПДР України, в якому зазначено перелік документів, які водій має
Ага.
Відкритий капот.
мати при собі.
Да, ну а причина.
А відповідно, а відповідно до пункту, а
Він має це надати
Щас, щас, щас.
відповідно,
причину.
Ви можете відкрити собі там говорити, а я.
Ні, ні, щас я зроблю.
водій зобов'язаний надати е,
То ви під'їжджайте сюди.
Я кум зняв. У мене сотка.
всі ті документи, які перелічені в цьому.
Ні, то навіщо мені ні?
Бо мене. мене. Ні, ви не поняли. Ми проводами акумулятор до акумулятора ставимо.
То підійдьте сюди.
Става
У мене акумулятор задньої сідушки. Я не зможу так стати рівно.
То підійдьте сюди, задом станьте та й все.
що є наявна водія чи транспортного засобу до вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 126.
Що таке було? Питаю, таке було?
Це для них, для них, понімаєш?
Ну, наявна інформація є.
Я не маю права давати.
Ну, є наявна інформація.
Яка у вас арм- наявна інформація, що хтось щось порушив цей автомобіль?
Я не стверджував, що водій
Тож вам зразу і сказали, що
Яка?
порушив.
Не було,
можливо ви порушуєте.
Можливо,
Є наявна
можливо.
можливо, знаєте, можливо, ви рашистський
інформація. Я не суддя, щоб стверджувати, чи
Ну правильно.
агент, а я не можу бути впевнена.
водій по- порушив чи не порушив.
Щоб.
Якщо ви пакостите народу України, може ви рашисти, я звідки знаю.
В смислі ви не можете?
Понімаєте?
Да, дякую.
Ну, з вашими пред- тим, що ви предположення такі вибудовуєте, знаєте, з пальця висмоктуєте на ходу, то ви мене вибачте, я теж можу, що хочете на вас наговорити.
Ви бандити, розумієте, що ні? Ще раз представтесь,
Питання.
Ну, якщо у вас така,
будь ласка.
Малахівський Олександр Вячеславович.
то чому в мене нема?
Батьківський, Малахівський і пан Кардаш,
Малахівський.
Максим Валентинович.
Хмельницька патрульна поліція.
Управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, департаменту патрульної поліції.
Е, яка знаходиться за адресою провулок Коцюбинського, 35, дріб 2. Можете звернутися, туди, зареєструвати скаргу, перевірити нашу, е, наші підставу наших дій і їх чинності. Тобто, чи відповідають вони вимогам?
Ви неправомірно мене зупинили, і ви неправомірно до мене протримали, в- застосували превентивний захід, що мене зупинили, і годину часу мене протримали.
Так.
Бо ви не пред'яв...
Оце ваша робота.
Бо ви не пред'являли документи. Якби ви пред'явили, то ми би поїхали ще би за дві хвилини.
Бо ви, вибачте мене, брехуни! Ви брехуни!
Добре.
Національна поліція України міста Хмельницького брехуни! Брехуни і ще раз брехуни!
Принаймні двоє точно.
Тож да?
Ну, давайте.
Дійсніться, ми зараз.
Ви безпеку самі і створили.
Щас, щас, щас.
Я як будемо так
Ну то, що у вас поганий акумулятор, це не ми
Те, що у вас це
В
винні.
технічний стан транспортного засобу, яким, за яким
смислі?
Чуєте?
ви маєте слідкувати, не я.
Акумулятор у мене поганий.
А ви пробували заводити?
Ми їхали нормально, поки
Так, щас, щас, щас,
Ну я не
вас не
щас, щас.
знаю,
зустріли.
Не заведеться так.
чому воно.
Я звідки знаю вообще, хто ви
Може ще раз давайте я ще
Ну я не знаю,
такі?
попробую.
чому ваш
А що у вас автомат, да?
Понімаєте, ви ці зелені
транспортний засіб зараз не
Да.
А, ну
заводиться.
чоловічки, може, ви на мій акумулятор поймали.
так не підобрано.
Я звідки знаю, які у вас галюни.
Ідіть лучше на сюди наркоманів.
Зараз приїдемо, що треба буде.
Ну, значить, десь я став.
Ви стоїте просто херньою маєте.
А що ви думаєте, не треба?
А нащо?
А ви думаєте, що там є?
Наркомани? Є.
Я щас, щас, щас,
Він покаже.
Ну я чого я маю показувати? Це ваша робота.
Це ваша робота.
щас.
Я не бачу їх.
Я вам плачу зарплату за те, що ви роботу
А,
Вірю.
робите.
Та я вам дякую, ну без питань.
Ну, понімаєте?
Ну, Просто я
Не
Я,
йому
дякуйте,
ну, і
почали мозги.
працюйте.
дивіться, розумієте, в чому справа?
Ви маєте
Я,
Ви переоформили,
працювати, не дякуйте.
ну, я побачив, що
просто його не видно.
Зрозуміли, ні?
Та мене він взагалі на приватний телефон почав знімати.
е, чоловік ну, трі- трішки старший за віком, розумієте? Підійшов. Я з повагою підійшов, запиталися, можливо, ви перереєстрували транспортний засіб, і у вас він є наявний страховий поліс, їдьте далі, без питань.
Ну я сказав, що ніхера я не дав.
Вас навіть посвідчення водія б ніхто не просив. Просто запиталися. Бо відповідно до нового законодавства зако- і законопроекту, який був
Ну
Так, це в нас
зареєстрований з
це я скажу, в
плюс, да?
1 січня,
країні має бути така офігенна ситуація, щоб вас хвилював тільки страховий поліс.
Де?
да.
Все остальне так у нас класно, тільки, боже мой, у нас все так
а сфера безпеки дорожнього руху у нас не, не стосується ніяк.
Щас, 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 щас.
зашибісь, от тільки от ми. Е...
А що у нас погано?
А нічого? А те, що війна на країні, то нічого?
Слухайте, звідки ви? Звідки ви ці?
Я не знаю.
Тут чуть ближче.
В сенсі?
А...
Ну, це ж не
З 14-го року, я це не знаю.
Я таке це вважати, да.
Там була правильно?
Да.
Так ви теж плануєте цю правила?
Ну, ми про пра- правильно формулюємо думки. Восприятие це, ну, це важливіше.
Сприйняття.
Ну,
У нас війна в країні.
Я тепер зрозуміла.
От именно, їдьте, ловіть там всяких писати, що там кругом, наркоманів, займітесь роботою.
Я думаю, що є чим вам зайнятися, ні?
Та є чим зайнятися. Ви ж самі наш час зайняли, і ми ваші зайняли.
Ну так а чого ви тут? Я ваш час зайняла, це ви мій час забрали, розумієте?
Народ!
Все взаємно, розумієте?
А мені завтра йти на роботу, я що, заробляти вам на зарплату, розумієте?
Що?
Правильно, добре.
Щоб ви ніфіга не робили.
Я б за дякую працював.
Ну, ви працюєте поки відомо.
Працюють показують, що на такі поступки піде тільки так. Треба
Тут що не підійдіть до нас? У нас є набір.
А я
Ви себе оцініть один, щоб не цей.
Дякую. Ще, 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 ще. Дякую тобі, дякую, що ти не байдуже зупинився.
Нема.
Є за що. І таким людям просто не треба підкорятися. Потримай камеру. Так. Щас я це спущу.
То ви не глушіть може.
Я знаю, ні, ти що. Дякую тебе.
Нема за що.
Ми, якщо один одному не будемо допомагати, ці ушлепки нас з'їдять.
Да.
Давай вдачі тобі.
Дякую.
Маленька, хочу тобі щиро подякувати, що ти не побоялася сказати два слова. Дякую тобі, твому хлопчику.
Будь ласка.
Все, вдачі вам.
Щоб ви були щасливі, здорові.
Да.
До побачення. І щоб мали гарний новий день.
А ви
Працюйте, так поїдете.
щасливо вам. Хлопчина надав допомогу підкурити автомобіль. Працівники поліції не захотіли цього зробити. Тому, люди добрі, ми маємо зрозуміти, що національна поліція не для захисту громадян, а для створення проблем народу України. Вони забулися, чому вони, кому вони давали присягу.